Друзі, сьогодні 13 червня, п'ятниця. Оце я вам показую прищеплено в розщеп тут Ламборджині. Я їх три штуки зробив, скільки в мене бруньок було. Ціну буду, мабуть, і знімати або зніму. Дивіться, це ще щось сидить і, мабуть, не піде. Так, і третя теж пішла непогано. От тут дивіться, оце третя брунька Ламборджині, це в мене на цьому, на ландиші. А оце, друзі, Віктор. Ці прищепи зроблені також десь 5 червня. Їх тут, по-моєму, 8 штук я зробив. І всі прийнялись. Ну, Віктор — це не нова форма, але мені дуже подобається, і я хотів його на горизонтальній шпалері перевірити, як він буде працювати. От теж Віктор. І оце, от бачите, тут по дві пішло, і грона всюди є. Ну, грона я прибираю, тому що знаю, що таке Віктор. Так, а далі в третій серії там буде Алінка. Зараз я покажу вам Алінку. Друзі, на другому рукаві я прищепив Алінку. Вісім прищеп зробив. От одну зробив брунькою, вона щось сидить, може, не піде. А всі сім інших всі пішли дуже добре в ріст. Вон, бачите, це може не дуже добре, але це я робив вже десь 7 червня. От дивіться, десь там щось видно. Це теж слабенько поки йде. Але от далі подивимося, ще є. І ще я тут по верхам дивлюся, от бачите, це теж Алінка, теж пішла. Отут от слабенька, але пішла, пішла. І оця добре пішла. Як бачите, це все Алінка. Так що з восьми сім зразу пішло, але та, що брунька я прищеплював, та поки сидить, не знаю, піде чи ні. На іншому кущі це Ефект ОМ. Я його прищеплював не 5, десь 7 чи 8 червня. І от в такому стані зараз бруньки. Чотири штуки я зробив, всі чотири живі. От дивіться, це слабенько, правда. Де він тут? Ну-ка, от ось він. Ось він, бачите. І там от ще один. Останній, четвертий, це дуже добре виглядає. Як бачите, з 22 прививок дві чи три ще ненадійні, може, не підуть. Всі інші явно пішли нормально рости.